Зазвичай в кінці року всі питають, як пройшов рік, які враження, тобто це таке більш-менш звичне питання.
Я не можу назвати найгіршим випадком це війна, тому що війна змінила, дала мені можливість подивитися на все своє якесь там життя робоче і зрозуміти, що мені пора змінювати професію. ай ті Generation мені в якійсь мірі це допомогло, но Choice, який дав мені можливість вчитися, а ще проспонукав тим, що дав грант від школи, ну це просто, я вже така чекала ці уроки і розуміла, що ну я не можу не вчитися, як так, люди в мене повірили, в мене все було в перший раз, перша співбесіда, ніколи не була на співбесідах, ніколи не писала мотиваційні листи, і це так круто, розумієте?
Для мене це був дуже, ну, нереально цікавий рік, і я не знаю, як воно так закрутилось, що воно <laughs>
Люди вчаться в інститутах, я вже не пам'ятаю, як я вчилася в своєму інституті, але щось я запам'ятаю, тому що а, ви дали от якраз в мене нове життя, нова сходинка, і якби рік, який приніс мені дійсно дуже багато. І я вам дуже за це дякую.
З найприємнішого, що навчання дає нам наснаги, що є якийсь сенс біжати, шукати десь на заправці світло, бо знаєш, що в тебе лекція, і ти не можеш її пропустити.
відчувається, як крок за кроком люди, які приходять спочатку, йдуть все вище і вище.
Ви, ви допомогли повірити в себе, тим, що ви дали мені шанс вчитися, а на лекціях лектори ще допомогли розкрити цю професію і показати, що я зробила правильний вибір, що я її хочу змінювати.
Так чітко, що прям, ну, пісня.
Завдяки тому, завдяки навчанню, завдяки підходу, все-таки це були реально цього року для мене супер яскраві емоції.
Те, як з мене, мене з цієї ями витягнуло навчання, те, що дали мені лектора, те, що дав мені Choice, це прям кайф.
Ці лекції, це спілкування, то то, що заставляло рухатись в ці часи.
Я дуже-дуже щасливий, що мені є можливість залишатися частиною і як зі сторони студентів, і зі сторони е, людей, що навчають. Тому це моя вам велика дяка. Е, та команда – це просто топ. Дякую.